Сьогодні черговий раз ми приймаємо участь у благодійному забігу на честь десятиріччя вісімнадцятої окремої бригади. І хочемо підтримати цим цю бригаду, яка тримає наше небо, яка захищає нас. І, звичайно, до цього заходу залучилися і заклад нашої охорони здоров'я, поліцейські, прикордонники, нацгвардійці і також служба з надзвичайних ситуацій. Закликаємо всіх підтримувати наші Збройні сили, всім здоров'я, активного способу життя і разом до перемоги. Слава Україні!
Всім рекомендую долучитися до даних заходів, тому що це величезна підтримка, яку ви і ми всі робимо разом. Всім дякую, разом до перемоги.